Я Британія велика, ім'я моє туман, чотири нації в єднанні, мов сплетений орнамент. Острівна душа моя, де Атлантика співає, Ла-Манш мій кордон водний, що від Європи відділяє Лондон. Моє серце капітал, що б'ється чітко, мова англійська ключ, що відкриває світ наш швидко, парламентська монархія, де король лише символ, влада сплетена в законах, це Вестмінстерський вимпел.
G7 фінансова зірка, Сіті світовий хаб, 50% сервіс, наш постіндустріальний штаб.
Кембридж, Оксфорд, знання, що світлом вічним сяють. Тут креативність, IT, майбутнє світу знають. Хай вугілля засло, нафта й газ шепчуть. Час змін, наш скарб — це розум, інновації, яскравий дзвін. Клімат морський завдяки Гольфстріму ніжний.
Рельєф.
Мозаїка, Пеннінські гори, низовини, поміж шотландське нагір'я, скелі, де панує вітер сильний, а на південнім сході розвиток наш стабільний. Північне море, колиска, де нафта з газом грала, залізна руда, на жаль, свій ресурс вже віддала, та не бідність їм причина, а лише мудрість віку, ресурси наші нові, інтелект і логістика світу. Це себе мільйонів душ, наш острівний екіпаж, англійці, шотландці, валлійці, наш спільний древній стаж, старіння нації, тихий виклик часу, та імміграція дає нову молоду окрасу. Урбанізація висока, в оці чисті ритм та життя якість висока, цілі наші як вічність, від ферм інтенсивних, де вівці пасуться вранці, до автозаводів в Ковентрі, де блищать нові машини.
Від паровозів вугілля, від Бірмінгема диму до Силікон Фен долина інновацій, що стрімка, незрима, Rolls-Royce двигуни, фармацевтика, знання. Наші заводи — це еволюція промислова. Немана унітарність з автономією, тонкий баланс. Від Брекситу викликів до нових незвіданих транс. Але єдність і сила, що в християнстві знаходить коріння, це наш дух, що крізь століття не знає руйнування.
Хай туман спаде і сонце промінням торкне дахи. Сполучене Королівство, наш світовий острів честі й снаги. Ми минуле шануємо та живемо майбутнім стійким. Країна знань, фінансів, ритмом інновацій. Могутня.
Британія!
Фінансова зірка, Сіті світовий хаб, Наш постіндустріальний штаб. СМ фінансова зірка, Сіті світовий хаб, наш постіндустріальний штаб.